Запрошуємо вас на заочну екскурсію по навчальних закладах міста Малина. Флагманом нашої освіти є загальноосвітній навчально-виховний комплекс «Школа-ліцей номер один імені Ніни Сосніної». Цей заклад гордиться своїми понадсторічними традиціями та здобутками. З п'ятого класу починається поглиблене вивчення окремих предметів. У цьому навчальному році, враховуючи запити дітей та батьків, це англійська мова, біологія, історія. По закінченню сьомого класу бажаючі учні, які успішно пройшли вступне випробування, зараховуються до ліцейних груп філологічного та фізико-математичного спрямовування. У навчальному закладі функціонуються два музеї імені Ніни Сосніної, експонати якого відтворюють події Великої Вітчизняної війни на території Малинщини та історії школи. Їх відвідувачами не тільки є школярі, а й дорослі з різних куточків України. Школа ліцей провадила профільне навчання. Старшокласники мають можливість навчатися в єдиному у місті класі технологічного профілю автосправи.
Просторими, затишними, освітлими кабінетами зустрічає своїх е, учнів загальноосвітня школа номер два. Педагогічний колектив працює над впровадженням інноваційних технологій у навчальний та управлінський процес. Заклад має специфічну історію. В радянські часи це була єдина російськомовна школа в місті. Разом з новітніми державотворчими процесами розпочався закономірний процес переходу закладу до викладання українською мовою, який завершився у дві тисячі восьмому році. Усі е, часи існування школи її пріоритетом були глибокі, міцні знання школярів. Щороку тут відзначається кращий учень, фотографія якого заноситься на відповідний стенд. Приємно змінюється зовнішній вигляд школи та навчальних кабінетів. Адміністрація прикладає зусилля для поліпшення матеріально-технічної бази закладу.
Незважаючи на недостатню кількість навчальних приміщень, працює на рівні сучасних вимог педагогічний колектив ЗОШ номер три. Школяри цього навчального закладу мають можливість не тільки навчатися, а й фізично розвиватися. За сприянням Українського фонду соціальних інвестицій у дві тисячі сьомому році обладнаний сучасний тренажерний зал.
Школа відрізняється серед інших навчальних закладів своєю історико-краєзнавчою роботою. Результатом діяльності у цьому напрямку було створено музей, який за наказом Міністерства освіти і науки здобув у дві тисячі четвертому статус зразкового.
Школа номер чотири розміщена у мікрорайоні славозвісної паперової фабрики, тому це підприємство постійно суттєво допомагає у зміцненні матеріально-технічної бази закладу. Так, у дві тисячі десятому році за їхні кошти був обладнаний сучасний кабінет хімії, який відповідає нормативним вимогам. Своєрідним народознавчим куточком є шкільна світлиця. Тут учні знайомляться з традиціями рідного краю. До послуг школярів бібліотека з просторим читальним залом. Займатися технічною творчістю учні мають можливість в одній із найкращих майстерень міста.
Прагне стати для своїх учнів школою-родиною навчальний заклад номер п'ять. Його колектив переконаний, що це не лише новий тип школи, а й новий тип мислення, мікроклімату, стосунків між головними учасниками навчального виховного процесу, дитиною, батьками і вчителями. Друга мета – навчити і виховувати свідомих громадян держави, розвиваючи цілісну особистість. Пріоритетним напрямком діяльності педагогічного колективу є створення середовища, що сприяє розвитку індивідуальних здібностей, здібностей і талантів учнівської молоді та їх самореалізації.
Справжній дитиоцентризм культивується у не меншій з учнівським контингентом школи міста школі номер шість.
Жодне досягнення кожної дитини не залишається поза увагою. Учні є справжніми господарями свого шкільного життя. Тут успішно працює учнівське самоврядування, налагоджений випуск шкільної газети «Шпора», що стало прикладом для наслідування іншим закладам міста. Учні мають можливість добувати додаткову інформацію не тільки в шкільній бібліотеці, а й в мережі інтернет, користуючись шкільним комп'ютерним класом.
До послуг школярів міста при позашкільні навчальні заклади, у яких є можливість розвивати різноманітні здібності та нахили. Гордиться своїми вихованцями та їх досягненнями дитячо-юнацька спортивна школа, серед яких члени збірних команд України, майстри спорту міжнародного класу. Гостинно відкриває двері Центр науково-технічної творчості для любителів авто, авіа, судно, моделювання, фотографування, кінозйомок, комп'ютерного програмування, картингу.
Неодноразовими переможцями обласних та учасниками всеукраїнських конкурсів змагань були команди судно- та автомоделістів. Кубки, здобуті ними останніми у дві тисячі дев'ятому році, передані на довічне зберігання нашому Центру технічної творчості.
Вкладає душу у своїх вихованців колектив Центру дитячо-юнацької творчості. Результати їх спільної праці є окрасою всіх освітянських заходів міста, викликають подив та захоплення, радують гуртківців перемогами на обласних, всеукраїнських, міжнародних виставках та конкурсах.
Успішно впроваджують нову базову програму «Я у світі. Освітяни-дошкільники». Для її реалізації у дошкільних навчальних закладах зусиллями педагогів та батьків створене сучасне предметно-ігрове розвивальне середовище, природничо-екологічне, художньо-естетичне, фізкультуро-валеологічне, сенсорики, ритміки. Наполегливо працюють з дітьми-логопедами. Діляться своїми напрацюваннями з колегами на обласних семінарах вчителі-логопеди. Дев'ять міських дошкільних закладів є справжньою домівкою для малят.
Заочну екскурсію для вас підготували та провели гуртківці Центру науково-технічної творчості.